І усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів, 1/8 фінала, матч перший з двох. Парі Сен-Жермен, Луїс Енріке у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс команда приймає Ліверпуль Арне Слота. 1-0. Ліверпуль перемагає. Все вирішив єдиний м'яч Харві Еліота на 87-й хвилині матчу. Друзі, ну давайте про все ми будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Париж, Луїс Енріке, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка Парижа, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Пачо Маркіньос, пара центральних захисників, Нуно Мендеш, Ашраф Хакімі по флангах, Жоан Невіш, Вітінья, Фабіан Руїс, трійка півзахисників, Усман Дембеле, Бредлі Баркола, Хвіча Кварацхелія у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Ліверпуль, Арне Слот, головний тренер команди, 4-2-3-1. Стартова розстановка Ліверпуля: Алісон Беккер у воротах, Ібраїм Конате, Вірджил Ван Дайк. Пара центральних захисників: Енді Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Луїс Діас по флангах та Діогу Жота у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Знаєте, друзі, перші хвилини були такі спокійними, і Ліверпуль, так знаєте, володів м'ячем, і Париж. То, в принципі, такий спокійний початок, а потім десь так з хвилини 10-ї Париж понесе в атаку. Париж з кожною хвилиною, Париж, знаєте, волна за волною, атака за атакою, натиск Парижа з кожною секундою тільки ріс, ріс, да ще раз ріс. Дуже хороші були атаки у Парі Сен-Жермен. І справді Ліверпулю було дуже важко, дуже важко було команді Арне Слота. Париж розпочав затискати справді Ліверпуль. Команда Луїса Енріке справді просто неймовірно виглядала. І ось пригадується 21 хвилина матчу, коли Париж проводить свою атаку, Хвіча отримує м'яч на правому фланзі, Хвіча, удар, гол, Хвіча Кварацхелія. Гол, 1-0, Парі Сен-Жермен. Паризький гранд виходить уперед на 22-й хвилині, 1-0. Париж забиває гол, але суддя піднімає руку вгору, гол не зараховано. Офсайд у Хвічі Кварацхелії. Мінімальний офсайд Хвічі. Там, ну, ліва нога була в офсайді у Хвічі. Гол не зарахували. Рахунок залишається нічийним 0-0. Потім неймовірний шанс був у Бредлі Барколя для того, щоб забити. Спочатку Усман Дембеле виходить 1-1 з Алісоном. Алісон рятує Ліверпуль. Бредлі Барколя підхоплює м'яч, Барколя, удар. Собослай рятує Ліверпуль, добивання Барколя повз ворота б'є Бредлі Барколя. Який же шанс був у Парижа? Але не вдається Парижу його реалізувати. Справді Париж З кожною хвилиною Париж ну, тиснула команда Луїса Енріке. І справді, з кожною хвилиною Париж, волна за волною, справді, була атака у Парижа. Неймовірний тиск від Парижа і справді. Алісон неоднократно вступав в гру, пригадується ще небезпечна атака, коли Хвіча Кварацхелія отримує на лівому фланзі. Хвіча, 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 зміщується Хвіча, удар, Алісон! Знову рятує Алісон Ліверпуль. Справді Париж неймовірно тиснув. Усман Дембеле, пригадується, дуже хороший момент був Усман Дембеле. Також, ну да, ось цей вихід Усмана був, ще пару було дальніх ударів. Пригадується ще момент, коли перевіряли на предмет червоної картки Ібраїма Конате. Після закидання Ібраїма Конате, ну, грає, штовхає справді Бердлі Баркаля. Ну, в принципі, боротьба була, на мою думку, в принципі, правильне рішення суддя прийняв, там була боротьба. Да, трішки Ібраїма Конате підштовхнув Бредлі Баркаля, все-таки це не зарахувало як фол останньої надії, тому червоної картки Ібраїма Конате не показали, хоча, в принципі, епізод перевіряти. А от Париж тиснув, Ліверпуль взагалі нічого просто не виходило, і справді Париж домінував Париж. Париж м'ячем більше володів, тотальне володіння у Парижа. Ліверпулі жодного моменту не було, хоча були такі контратаки, ну, випади, ось прийдеться, коли там Патч помилився, Діогу Жота підхопив м'яч, в принципі, непогана була контратака, і Діогу Жота там віддавав передачу на Луїса Діаса, але цю передачу прочитав Маркіньос. Був ще момент, коли після штрафного Трент подавав, Діогу Жота намагається пробити по воротах, але вибиває м'яч Нуну Мендеш, да? Тобто, в цілому, в моменті в Ліверпулі не було, були перспективні деякі випади, але справи до ударів не вдається справді довести. У Парижа були просто якісь неймовірні нагоди, і Алісон неоднократно вступав в гру бразилець. Насправді важко було Ліверпулю. Перший тайм протримався Ліверпуль, протрималася команда Арне Слота. Рахунок 0-0, другий тайм. В принципі, десь так перші хвилин 5 також, в принципі, так спокійно, а потім знову Париж. Просто Париж повністю забрав м'яч, Ліверпуль терпів. Команда Арне Слота терпіла. Париж продовжував тиснути. Дуже Хвічі Кварацхелія. Пригадаться удар Хвічі. Алісон! Беккер! Витягує удар грузина після штрафного. Там був небезпечний штрафний у Парижа. І Хвічі Кварацхелія так приклався дуже здорово, і браво Алісон. І браво Алісону Беккеру, який врятував Ліверпуль, і витяг удар з дев'ятки, і справді. Важко було Ліверпулю, дуже важко було Ліверпулю. Париж тиснула команда Луїса Енріке. З кожною хвилиною Париж, ну просто Париж несся вперед, і важко було Ліверпулю, і справді.
Але при цьому у Ліверпуля також були деякі контратаки. Ось пригадується непогана контратака, коли вибігли ліверпульці. Але ось, знаєте, не вистачало завершального паса. Помилки були у Ліверпулі, справді, тиск паризьких трибун також відчувався. Дуже важко під цим тиском було Ліверпулю. Арне Слот реагує, у Ліверпуля вийде у цьому матчі Ватару Енду, Дарвін Нуньєс, Кертіс Джонс та Харві Еліот. У Парижі вийде Зеремі Ріса, Дуе та Гонсало Рамош. Париж хотів виграти цей матч, Париж тиснув, у Парижі були хороші атаки, хороші небезпечні були простріли до штрафного майданчика. Пригадайте цей момент, коли Усман Дембеле обіграє Енді Робертсона, простріл француза. І відбивається Ліверпуль. І справді просто відбивається Ліверпуль. Справді команда Арне Слота з неймовірною самовідданістю діяла, і справді. Важко було Ліверпулю, це найважчий матч в сезоні, я взагалі не бачив, щоб настільки було важко Ліверпулю. Де був матч проти Сіті, проти Арсенала, в такі важкі матчі, ну, в принципі, Ліверпуль, на мою думку, в цих матчах контролював той матч, да? Тобто, і справді, важкий матч, Париж, насправді, паризький гранд просто несся вперед і атака за атакою, удари за ударами. Алісон Беккер неоднократно вступав в гру. Ліверпуль терпів, важко було Ліверпулю. І ось вона, 87-ма хвилина матчу. В 86-й хвилині Харві Еліот міняє Мохамеда Салаха. У Мохамеда і справді гра не пішла, ну, Мендеш, ну, дуже сильний португалець, справді. Мохамеда Салаха нічого не вийшло. Один в один, і справді важко було Мохамеду Салаху проти Нуну Мендеш. Нуну Мендеш взагалі дуже, знаєте, дуже здорово виглядав португалець. Ліверпулю було важко, дуже важко було Ліверпулю, і справді. Але ось вона, 87 хвилина матчу. В принципі, Ліверпуль вже погодилась команда Арне Слота на нічию. Ну, Ліверпуль, в принципі, ну, напевно, погодився. Ну, в принципі, нічия Ліверпуль стратегічно влаштовував, тому що матч відповіді на Енфілді, а на Енфілді там, я думаю, буде інша гра. 100% інша. Але Ліверпуль. Алісон Беккер просто вибиває м'яч боротьбою. Алісон також молодченко побачив, в принципі, Алісон то вибивав та не куди то небудь, а побачив вривання Дарвіна. Алісон робить діагональ, Дарвін проти Маркіньоса, Дарвін виграє боротьбу Маркіньоса, м'яч відскакує до Дарвіна, Дарвін, Харві Еліот відкривається на правому фланзі, Дарвін викочує м'яч на Харві, удар, гол, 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 1-0, 1-0, Ліверпуль забиває гол, 87 хвилина матчу, дотерпіли, дотерпіли, 1-0. Ось це так характер показує Ліверпуль, ось це так просто неймовірний характер.
Фантастика, просто якась неймовірна фантастика, 1-0. Ліверпуль забиває гол, і Харві Еліот першим же ударом забиває. Фантастика. Як же заміна Арне Слота спрацювала, да? Харві Еліот забиває гол. І ось емоції капітана Ліверпуля Вірджила Ван Дейка. І справді це неймовірна перемога. Це просто неймовірна перемога. Ось цей удар Харві на техніку в дальній кут. Дотягнувся Джиджи Доннарумма, та дотягнувся, але м'яч в сітці, 1-0. І Ліверпуль перемагає. Друзі, давайте подивимося статистику даного матчу. Друзі, ну дивіться самі. 27-2 по ударах по воротах, 10-1 за ударами в площину, 71-29% володіння м'ячем на користь Парижа, 14-2 за кутовими. За усіма статистичними показниками Париж Ліверпуль програє. Але Париж 0 голів, Ліверпуль 1 гол. І Ліверпуль перемагає, друзі. Ну і по гольовим шансам 3-1. Знаєте, три гольові нагоди Париж створив у першому таймі. Це якраз той момент Османа Дембеле. Там в одній атаці у Парижі було, по суті, три моменти гольових. Вихід Османа Дембеле не забив. Удар Бредлі Барколя, Домінік Собослай вибиває м'яч. І добивання Бредлі Барколя. Там, по суті, в одній атаці Париж створив ці моменти. Да, плюс незарахований м'яч Хвічі. Плюс, в принципі, справді хороші, то такі плотні удари були у Парижа. І Алісон Беккер також, да, круто стопав. Ну, по суті, ось ці три гольові нагоди вони були у першому таймі. У Ліверпулі одна гольова нагода. І Харві Еліот її реалізував. 694 передачі у Парижа, 630 передач були точними у Парижа і 90% точність передач. 295 передач у Ліверпуля, 220 передач були точними, 74% точність передач. У мерсисайдського гранда 3-0 по офсайдах. З 27 ударів Париж наносить 10 ударів в площину, 8 ударів повз ворота і 9 ударів були заблокованими. Ліверпуля лише 2 удари за матч, один удар в площину і один удар повз ворота, і це був удар Діогу Жоти, і то там навіть, да, Діогу намагався пробити, а там, в принципі, з ноги вибивав м'яч Нуну Мендеш. Ну, записав як на удар. По успішних відборах також був краще Париж, 15-9 по успішних відборах, 75% успішності у Парижа, 60 у Ліверпуля, 9-0 по сейвам, 12-22 по винісі м'яча, 8-9 за перехопленнями, 3-7 за порушеннями правилами, 1-1 за жовтими картками. Ну і найкращий футболіст цього матчу тут без якихось небудь варіантів, це Алісон Беккер. 9 сейвів зробив Алісон Беккер.
Ну, просто врятував. Просто врятував, надійна гра Алісона, і справді Алісон так підтверджує статус одного з найкращих голкіперів світу, або взагалі найкращого. Алісон просто витягує цей матч. Ну і Харві Еліот просто молодчинка, хлопець виходить на 86-й хвилині, забиває гол першим же ударом. Фантастика, чесно, друзі, це фантастика і справді. Це просто фантастика. Харві Еліот забиває, Алісон Беккер герой. Париж, ну, звичайно, що Париж награв на перемогу. Париж награв на перемогу, але брав Ліверпуль. Брав Ліверпуль, тому що команда терпіла і справді. У Парижі на Парк де Пренс важко грати будь-якому супернику, і Сіті також відчув це. Ось, не тільки Сіті, Париж просто затискає абсолютно усіх. Будь то Сіті, будь то Ліверпуль, Париж Луїса Енріке на Парк де Пренс затиснути може будь-якого суперника. Просто будь-якого суперника, і справді. Тому що Париж просто неймовірний. Просто неймовірний. Ліверпулю, да, довелося терпіти, але Ліверпуль дотерпівся. Ліверпуль знайшов свій шанс і його реалізував команда Арне Слота. І команда Арне Слота його реалізувала. Не обов'язково володіти м'ячем 71%. Не обов'язково бити по воротах 27 разів і 10 ударів в площину. Достатньо нанести один удар по воротах, один удар в площину і його реалізувати. І перемогти у матчі. І Ліверпуль реалізував свій шанс. Фантастика, друзі, це просто фантастика і справді. Друзі, я вам хочу побажати всіх самого найкращого. Матч відповідь на Енфілді, у Ліверпулі є перевага, а на Енфілді буде інша гра вже. В будь-якому випадку. На Енфілді буде інша картина матчу, думаю, що Ліверпуль більше, ну, звичайно, що буде бити по воротах. <laughs> Ось. Енфілд, це буде вже інша історія. Дізнаємося через тиждень матч відповідь обов'язково. Ну а тут по Парижі Ліверпуль героїчно, але перемагає. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті, будьте найголовніше вам, ви найголовніше будьте щасливими, бережіть себе, найголовніше будьте справді щасливими. Усім до побачення, всім нових зустрічей.